Наймані працівники Зміївського виробничого управління житлово-комунального господарства готуються до обкосу території. Перед початком робіт – інструктаж із техніки безпеки, встановлення попереджувальних знаків і заведення робочої техніки. А вона працює як годинник. Комунальне підприємство придбало дві нові мотокоси марки «Штиль», які сьомого липня вперше вийшли на роботу. До мотокіс також було закуплено комплектуючі, паливно-мастильні матеріали, а для косарів – засоби захисту і аптечки. За комунальним підприємством для обкосу трави закріплена територія мікрорайону залізничного вокзалу і вулиця Залізнична у Змієві. Перший обкіс підприємство робило тримерами приватного підприємства «Будкор», тепер же мають свою техніку. До покосу трави підприємство залучає людей на громадські роботи через центр зайнятості. сьомого липня нові штилівські мотокоси обкошували територію вздовж дороги по вулиці Вишневій, а також ділянку, на якій у подальшому планується будівництво оселі для прийомної сім'ї, яка переїхала до Зміївської громади із Куп'янська. Комунальне підприємство «Зміївське ВУЖКГ» разом із «Будкором» в перспективі ще й планують провести роботи із розчистки території від порослі та чагарників.
Були отримані нашим підприємством мотокоси е, марки «Штіль». На сьогоднішній день ви вже бачите, що почалися відповідні роботи цими мотокосами щодо обкосу те- території залізничного вокзалу. Е, Ми вже обкосили частково територію, е, те, що нам було виділено для <clears throat> робіт міською радою. І зараз ми обкашуємо територію е, земельної ділянки, яку виділила Зміївська міська рада для будівництва е, будинку для багатодітної сім'ї з Куп'янська. Ну, що вам можу сказати, е, апарати досить серйозні, марка «Штіль триста п'ятдесят», е, вони доволі таки е, гарно працюють.
Будкор теж участвує в цій, е, в цій програмі. Ми е, давали до цього свої мотокоси. Е, Ми спів- співпрацюємо е, з Ж К Х, е, з директором е, підприємства. У нас підписаний також договор на обслуговування і покоси цього території. Ще в, е, в перспективі, е, я думаю, що вийде у нас на вирізання е, м, порослі.
У нас одна ціль е, разом з Будкором і з головою громади, з, ну, з депутатським корпусом привести територію е, як залізничного вокзалу і з- і мікрорайону, і взагалі територію е, О Т Г привести до порядку, вирізати, е, убра-, прибрати смітники, вирізати цю всю поросль.
Завдяки нашій громаді, завдяки нашому е, руководству, я думаю, що все ми зараз зробимо. Було б бажання, бажання у нас досталь, е, є підтримка, будемо йти вперед.